Привіт! Запрошую тебе до афірмацій для самоприйняття та внутрішнього спокою. Сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих. Повтори це кілька разів, дозволяючи кожному вдиху наповнювати тебе спокоєм, а з кожним видихом відпускати всю напругу з тіла. Вдих, видих. Повторюй за мною. Я приймаю себе таким, яким я є. Я ціную свою унікальність і визнаю, що я гідний любові та поваги до себе, такого, яким я є зараз. Кожного ранку я прокидаюся з вдячністю за те, що я тут, у цьому світі, і що маю можливість рости та розвиватися. А зараз зроби паузу і відчуй, як твої думки стають м'якшими та добрішими до себе. Повторюй далі. Я заслуговую на щастя. Я відпускаю всі сумніви та страхи, які заважають мені бачити свою справжню цінність. Я знаю, що в мені є всі необхідні ресурси, щоб впоратися з будь-якими викликами. Мої помилки – це мої вчителі, і я вдячний за кожен крок, який вони мені дали. Знову глибоко вдихни і уяви, як це відчуття прийняття поширюється по всьому твоєму тілу. Повторюй далі. Я дозволяю собі відчувати всі емоції, які до мене приходять. Я знаю, що кожна емоція – це частина мого людського досвіду, і я приймаю їх без засудження.
Я даю собі право на радість, смуток, гнів і будь-яку іншу емоцію, знаючи, що вони тимчасові і вони роблять мене повноцінною людиною. Продовжуй дихати рівно, відчуваючи, як з кожним видихом ти відпускаєш старі переконання, які більше не служать тобі. Повторюй далі. Я люблю себе за те, що я є, за свої сильні сторони і за ті аспекти, які я ще розвиваю. Я відпускаю прагнення бути ідеальним, бо розумію, що моя цінність не в досконалості, а в моїй унікальності та автентичності. Тепер уяви, що ти стоїш на березі спокійного озера, і кожне твоє слово створює хвилі, які несуть геть усі негативні думки. Повторюй далі. Я прощаю себе за минулі помилки. Я розумію, що кожен момент – це нова можливість почати знову. Я приймаю свою історію як частину шляху, який привів мене до сьогоднішнього дня. Я ціную кожен досвід, який зробив мене сильнішим і мудрішим. Зроби паузу, дозволь собі відчути цю легкість і свободу. Повторюй далі. Я заслуговую на турботу та увагу від самого себе. Я буду ставитися до себе з тією ж добротою та розумінням, як я ставлюся до своїх близьких. Я буду слухати свої потреби та задовільняти їх, не відчуваючи провини чи сорому. Знову вдихни і видихни. Відчуй, як ти наповнюєшся любов'ю до себе.
Повторюй далі. Я поважаю свої кордони і вчуся говорити «ні», коли це необхідно для мого благополуччя. Я визнаю свою здатність вибирати, що мені підходить, а що ні. Мої рішення відображають мою справжню сутність і турботу про себе. Уяви, що з кожним вдихом ти наповнюєшся світлом, яке зцілює всі твої сумніви. Повторюй знову. Я пишаюся тим, ким я став, і я радий тому, яким я буду ставати. Я бачу в собі потенціал для зростання та змін. Я приймаю свої мрії та амбіції як частину мого шляху до самореалізації. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів, дозволяючи цим словам глибоко вкорінитися у твоїй свідомості. Повторюй знову. Я живу в теперішньому моменті, цінуючи кожну мить. Я знаю, що кожен новий день – це шанс для нових відкриттів, для любові до себе, для радості та внутрішнього спокою. Я приймаю себе таким, яким я є, і я відкритий до всього, що життя мені приносить. Тепер повільно відкрий очі, відчуваючи себе оновленим і повним любові до себе. Пам'ятай, що регулярне повторення цієї афірмації може допомогти тобі по-справжньому відчути та повірити в ці слова. Не забудь поставити лайк та написати відгук. До нових зустрічей!